Мене видно, чутно.
Доброго дня, пан Сергій, ще раз. Вітаю вас.
Доброго дня.
Так, е, в нас е, всі члени журі є, тому двадцять хвилин для вашої доповіді. Будь ласка, вас слухаємо.
Добренько, дякую. Е, зараз поділюсь екраном. Чи бачите ви? Чи видно вам?
Видно. Все добре.
Добренько. Отже, з Богом. Шановні журі, до вашої уваги я представляю свою презентацію «Методичний практикум за напрямком «Органайзер для творчості». Розробляючи цей матеріал, я використав метод інтерактивної стрічки. На початку проєктної діяльності обираємо такий дидактичний матеріал. Отже, перший слайд, другий слайд. Це евристична бесіда, фантастична гіпотеза, перевернутий клас, вікторина, круглий стіл, допоможи мені так чи ні, і метод мозкового штурму. Отже, евристична бесіда. Це певні якісь питання, які наштовхують дитину на те, щоб вона сама досягла, дала відповідь на своє питання. Ну, наприклад, а скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь у вільний час? А чи є у вас улюблені заняття, пов'язані з творчістю? Малювання, вишивка, рукоділля тощо, ліплення, рукоділля тощо. І чи є у вас місце, де ви можете зберігати всі свої інструменти? Олівці, клей, фломастери, ножиці і так далі. Тобто, відповідаючи на ці питання, діти приходять самі до е, відповідного виставку, висновку, тобто вони вже самі розгадують тему творчого проєкту.
Також можна підказати їм або дати їм можливість самостійно визначитись з матеріалом, який це буде матеріал, який буде доступний для обробки в їх умовах, якщо це в онлайні, якщо ж це в межах майстерні, то відповідно я е, можу їм підказати, так чи ні. Ну, наприклад, використання пластика, так, можна. Е, фанеру і деревину далеко не у кожного є можливість обробляти вдома. Відповідно, це вже такі питання, які потрібно вирішувати дитині самостійно в межах своєї домашньої майстерні. Далі я використовую е, вправу «Фантастична гіпотеза». Тобто діти висловлюють свої <clears throat> гіпотези, створюють малюнок, іноді ці гіпотези бувають навіть такі, що на голову не одягаються, але ж вони все одно мають бути. Чому? Бо колись людина тільки мечтала про те, що буде покоряти повітря, але зараз літаки вже літають, навіть в космос літаємо. Відповідно, все, що колись було фантастичне, з часом стає вже реальністю. І тут я використовую ось такий от ресурс. Це банк ідей. Видно вам? Тобто дітки заповнюють отаку от невеличку табличку, в якій написано, чого ви чекаєте від проєкту. Ну, наприклад, зручності. Вони роблять ескіз, а також записують всі страхи, які перед ними можуть статися. Ну, наприклад, це складність в виборі технологій, або як виготовити однакові деталі. Бо для цього, для цієї моделі саме е, ідентичність деталей впливає на те, чи буде він працювати, чи ні. Або ж який матеріал використати, або ж які краще з'єднання використати під час з'єднання деталей. Наступний слайд і наступна вправа. Це перевернутий клас. Перевернутий клас, як правило, використовуємо для того, щоб повторити етапи творчого проєкту, а також всі е, необхідні складові, які потрібно зробити на, перш, на певному якомусь етапі. Крім того, перевернутий клас я також використовую, коли розглядаємо інформацію про історію виникнення об'єкту праці майбутнього. Для цього учні спочатку отримують завдання, а тоді, підготувавшись, вже роблять виступи перед всім класом. Наступна вправа, яку я також використовую, це вікторина. Для того, щоб її провести, я пропоную, наприклад, активізувати їх увагу і, врешті-решт, дати відповіді на питання. Тобто повторити знов той самий творчий проєкт. Ну, наприклад, такі питання. Зі скількох етапів складається творчий проєкт? І варіанти відповіді. Два. Ще раз. Три. Знов не вгадав. Чотири. Вгадав. Наступне питання. Оберіть правильний порядок етапів роботи над проєктом. І йде декілька варіантів. Ну, як правило, всі вже знають, де правильна відповідь. На якому з етапів розглядається моделі аналоги? На першому. Правильно, йдемо далі. На якому з етапів е, обирається матеріал? Ну, як правило, на другому, на конструкторському етапі, відповідно, йдемо далі. На якому з етапів обирають, визначають властивості матеріалів? Також на другому. Ну і так далі, і так далі. Інструменти пристосування. Для демонстрації можу натиснути неправильну відповідь, для того, щоб ви побачили, що воно дійсно все працює. Зі скількох, е, і поїхали, поїхали далі. Врешті-решт, вікторину провели, буквально це дві хвилини, не більше. Далі, який я використовую інструмент, або ж, точніше, яку вправу? Вправа круглий стіл. Дуже подобається і мені, і учням. Чому? Бо тут можна побачити різне ставлення до рішення завдання, тобто діти, виконуючи цю вправу, визначають, наприклад, роблять аналіз моделі аналогів, створюють рекламу, визначають інструменти та матеріали.
Наступне. Допоможи мені. Також цікава вправа. Тут діти також можуть писати свої страхи, а також мені дуже подобаються особливо ті діти, коли вони, ну, скажімо так, не вимагають ніякої допомоги. Іноді підходиш до дитини, а воно каже: ні-ні, я отак от сам зроблю, мене краще зараз не чіпати. І тоді стоїш, тільки спостерігаєш за тим, щоб його пальчики не постраждали, щоб він не порізався, щоб він не втратив працездатність. Так чи ні? <clears throat> Наступна вправа. Актуалізація питань щодо правил техніки безпеки. Ну, перш за все. Тобто я задаю питання, показую, який інструмент, яким чином працювати, а діти відповідають, так можна чи так не можна. Також можна використати е, цю вправу під час е, обговорення питань щодо напрямку проєкту. Тобто, ну, якщо у нас проєкт зараз органайзер для творчості, можна задавати такі питання. Чи можна цей виріб використати щодня? Чи цей виріб пов'язаний з творчістю? Чи це предмет для зберігання? Чи має він багато відділень і так далі, так далі, так далі. Тобто звернути увагу на всі конструктивні особливості виробу. Також можна використовувати його під час формувального оцінювання, а також він розвиває критичне мислення дитини. І метод, який я ще використовую, це мозковий штурм. Це коли діти висувають творчі ідеї в процесі розв'язування е, технічної проблеми. Стартова мотивація, тобто можна задавати провокаційні питання, і врешті-решт діти знаходять відповідь на всі ці питання. Зараз я вас ознайомив з тими вправами і тими методами, які я використовую особисто. Ну, і ще можу сказати, що цю презентацію можна використати як в режимі онлайн, так і в режимі офлайн. Тобто і в класі, і коли діти знаходяться біля моніторів. У мене все.